З початку жовтня розпочинається епідсезон захворювань на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції. Фахівці нашого центру розпочинають посилений епідеміологічний нагляд за цими недугами, в рамках якого проводимо і щотижневий моніторинг захворювань на ці інфекції. Впродовж восьми місяців поточного року в області захворіло на грип та ГРВІ трошки більше ста шістдесяти чотирьох тисяч осіб, це чотирнадцять відсотків від населення Черкащини. Рівень захворюваності у порівнянні з аналогічним періодом минулого року зріс на сорок відсотків, а серед дітей на п'ятдесят відсотків. І, власне, п'ятдесят чотири відсотки від загальної кількості захворілих на ГРВІ є діти. З середини літа ми спостерігаємо різке зростання захворюваності на коронавірусну інфекцію. Впродовж серпня-вересня поточного року захворіло дві тисячі двісті тридцять осіб. Для порівняння за попередні два місяці, тобто червень-липень, ця цифра, цифра була в п'ятнадцять разів меншою. Госпіталізовано було шістсот п'ятдесят осіб. На жаль, життя дев'яти госпіталізованих врятувати не вдалося. Загалом з початку року зареєстровано три тисячі вісімсот два лабораторно підтверджених випадків на ковід дев'ятнадцять, з них триста тридцять п'ять діти. Госпіталізовано майже тисячу двісті осіб, двадцять сім летальних випадків. В переважній більшості це люди літнього віку, шістдесят п'ять плюс, і практично всі вони не щеплені. Вірусологічну лабораторію нашого центру з початку року проведено майже п'ять тисяч чотириста досліджень методом П Л Р. Біологічних зразків у десяти відсотках були підтверджені наявність вірусу сарс ков два. В області на сьогодні циркулюють ряд штамів вірусу сарс ков два, у тому числі і вже відомий усім субваріант штаму Омікрон «Флірт». Це, цей штам є через специфічні мутації, краще уникає імунної відповіді, є більш контагіозним, але вакцинація з високою долею вірогідності убезпечує від захворювань або ж від важких наслідків, наслідків у випадку, якщо ви вже ж все-таки захворіли. Ще раз хочу підкреслити, що єдиним дієвим засобом і способом уникнути важких наслідків при інфікуванні вірусом коронавірусної інфекції або ж грипу є вакцинація. На жаль, на сьогоднішній день рівень охоплення щепленнями населення області недостатній. За вісім місяців щепилися лише дві тисячі шістсот сорок п'ять жителів нашої області, що на шістдесят відсотків менше, аніж в минулому році.
Особливо важливо вакцинуватися особам з групи ризику. Це дорослі і діти, які мають хронічні, важкі супутні захворювання, це вагітні жінки, це люди старші за шістдесят років, ну і представники певних професійних груп, як то вчителі, медики, військові. Згідно оновленим рекомендаціям Міністерства охорони здоров'я, достатньо на сьогоднішній день переважній більшості людей зробити одне щеплення. Для людей з груп ризику, крім цього, потрібно через шість-дванадцять місяців робити ревакцинацію. В поточному місяці ми отримали, Черкаська область, три тисячі дев'ятсот шістдесят доз омікрон-специфічної вакцини і сто доз педіатричної вакцини для дітей. З них тисяча сто сімдесят доз зараз наявні в закладах охорони здоров'я, сто доз для дітей також розподілені між закладами. Є необхідний запас і на нашому логістичному складі імунобіологічних препаратів Центру контролю і профілактики хвороб. Так що закликаю усіх черкащан напередодні епідсезону з грипу та ГРВІ все-таки убезпечити себе, щепитися від ковід дев'ятнадцять, щеплення безкоштовні, ну а також і від грипу. Поза тим, варто дотримуватися і інших е, правил профілактики, як то уникати контакту із хворими, що мають прояви інфекції, дезінфікувати поверхні і предмети, з якими ви часто контактуєте, дотримуватися респіраторної гігієни, етикету кашлю, обмежувати відвідування місць скупчення людей, ну і зрештою дотримуватись правил особистої гігієни, користуватися антисептиками. На сьогодні в Україні і області також триває кампанія із додаткових заходів із імунізації проти дифтерії, кашлюку і правця, яка розпочалася відповідно до рішення Державної і регіональної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій із серпня поточного року. Мета кампанії – надолужити пропущені щеплення дітям, дорослим, які були в силу різних причин пропущені і відповідно до національного календаря, і таким самим забезпечити санітарно-епідемічне благополуччя і можливі ризики виникнення спалахів цих вкрай небезпечних недуг. Нагадаю, що кашлюк – це небезпечне інфекційне захворювання з повітряно-крапельним шляхом передачі. Особливо страждають від нього і вразливі діти першого року життя. Кашель, який виникає при цій недузі, є основним симптомом, тривати, може тривати тижнями і навіть місяцями, і у дітей раннього віку може призводити і до смертельних наслідків. В Україні різко ускладнилася ситуація із захворюваністю на кашлюк. За вісім місяців поточного року зареєстровано понад шість тисяч випадків, що у двадцять два рази більше, ніж в минулому році. На Черкащині ми маємо за вісім місяців вісімдесят дев'ять випадків кашлюку, Тоді як в минулому році, станом на двадцять шосте вересня, випадків кашлюку у нас зареєстровано не було. Дифтерія – це також важка інфекційна недуга з високим рівнем летальності, вражає усі органи і системи, переважно серцево-судинну, нервову, нирки. Правець – недуга, із, яка, при якій летальність може сягати вісімдесяти відсотків. В Україні вже зареєстровано вісім випадків, в тім числі один на Черкащині, в Монастирищенській громаді. І єдиним, знову ж таки, ефективним засобом убезпечити себе від цих інфекцій є вакцинація. На жаль, у нас рівень охоплення щепленнями від цих інфекцій дитячого населення складає від шістдесяти до дев'яноста відсотків, в залежності від вікових груп. Дорослу трошки більше сорока відсотків. А я нагадаю, що усім дорослим після двадцяти п'яти років що десять, кожні що десять років необхідно робити ревакцинацію від дифтерії і правця. А загалом, для того, аби ми уникнули можливих спалахів і епідемій, потрібно, щоб рівень охоплення щепленнями сягав, населення сягав дев'яносто п'ять відсотків. Це забезпечить належний колективний імунітет. І ось з цією метою і триває зараз ця наздоганяюча кампанія. Загалом в рамках цієї кампанії необхідно е, зробити шістдесят дев'ять тисяч п'ятсот дев'яносто дев'ять щеплень, в тім числі більше дванадцяти тисяч дітям і понад п'ятдесят сім з половиною тисяч дорослим. За оперативними даними на сьогодні виконання плану складає двадцять шість відсотків. Найбільш активно проводиться вакцинація у Буцькій, Корсунь-Шевченківській, Катеринопільській, Маньківській, Шполянській, Чорнобаївській, Драбівській територіальних громадах. Найнижчі рівні охоплення щепленнями у місті Черкаси і Черкаській територіальній громаді. Усі вакцини від цих інфекцій, вони мають всі дозвільні документи, ефективні. На сьогоднішній день вони є в достатній кількості, зберігаються і транспортуються із дотриманням усіх правил холодового ланцюга. Щеплення безкоштовні. Станом на сьогодні, ще раз підкреслюю, усі надавачі вакцинальних послуг забезпечені в повному обсязі цими вакцинами. Також я хочу нагадати, що відповідно до чинного законодавства відвідування навчальних закладів в режимі офлайн дітям, які не мають щеплень згідно національного календаря, заборонено. Тож я вкотре закликаю черкащан, особливо батьків, звернутися до своїх сімейних лікарів, педіатрів, прийти до пунктів щеплень, яких у нас в області вісімдесят вісім, і вакцинуватись від цих небезпечних інфекцій, захистити здоров'я своє і своїх дітей.